Вас вітає інформаційна служба «Інтера». І я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 7 ранку. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах. Однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували, а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится?
Еще один летит где-то.
Вот он, самолетного типа.
Санкційний і тарифний тиск та інші способи впливу на Росію, щоб змусити її до реальних перемовин, обговорили у Києві президент Володимир Зеленський та спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань України генерал Кіт Келлог. А Володимир Зеленський вкотре підтвердив, що Україна готова до перемовин у форматі лідерів. Але така сама готовність має бути і з боку Москви. Окремо поговорили про підготовку великої угоди про закупівлю зброї та договору щодо дронів, а також про повернення українських дітей, яких викрала Росія. Спільні дипломатичні зусилля задля завершення війни в Україні – це тема телефонної розмови держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо з очільниками МЗС європейських країн, зокрема України. Про це йдеться у заяві відомства. Сторони, цитую, домовилися продовжувати координацію дипломатичних зусиль для припинення війни між Росією та Україною шляхом досягнення тривалого переговорного врегулювання. Фінансування державного бюджету, потреби оборони, макрофінансова стабільність. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко розповіла, про що говорила у Києві з віце-канцлером, міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгбайлем. Це був його перший візит до Києва. За словами прем'єрки, для України критично важливе продовження співпраці з МВФ та підтримка партнерів. Юлія Свириденко також розповіла гостеві про трансформацію та відновлення економіки. Зокрема, про матрицю реформ. Це інтерактивний інструмент, що систематизує понад 200 змін і більш ніж 400 індикаторів. Акцент на дерегуляції та приватизації. Окремо йшлося про євроінтеграцію. Уже у вересні чекають на рішення щодо переговорних кластерів з ЄС. І, за словами прем'єрки, важливо, щоб Україна та Молдова рухалися цим шляхом разом.
Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере відвідав напередодні підприємство з виробництва дронів разом з українським міністром оборони Денисом Шмигалем. Там вони ознайомилися з новітніми заказами українського озброєння. Як повідомив Денис Шмигаль, Норвегія допомагає Україні у постачанні систем ППО «Петріот», навчанні військових та планує виділити 8,5 мільярдів доларів на підтримку України у 2026 році. За словами міністра, більшість цих коштів спрямують на військове обладнання для Сил оборони України. Він закликав інших міжнародних партнерів теж інвестувати в український ОПК, який стрімко розвивається. Про оборонну підтримку говорив і секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. Він зустрівся з очільником штабу оборони Великої Британії Ентоні Радакіном та його наступником Річардом Найтоном. Йшлося також про надійні гарантії безпеки для України та максимальне посилення санкційного та політичного тиску на агресора. Місця для тимчасового розселення переселенців, які потребують особливого догляду, переповнені по всій країні. Волонтери знаходять окремі локації та системно проблеми це не розв'язує. Уперше за тривалий час прийняти маломобільних зголосилися спецзаклади на Київщині. Понад 100 переселенців з Донеччини вирушили у регіон з шелтеру Дніпра та транзитного містечка Павлограда.
Перші автівки заїжджають на платформу залізничного вокзалу. Волонтери готуються до масштабної евакуації маломобільних переселенців на Київщину.
Трудно було мені сідати в машину з великими труднощами. Я сиділа, у мене руки трусилися аж до самого вокзалу. У мене ж ноги отечні, і я ними не хожу.
Людей з прифронтових територій переправляють до безпечніших місць. Валентина з чоловіком лише тиждень тому наважилася виїхати з Костянтинівки. В обох порушення зору. Чоловік не бачить з дитинства, жінка його втратила у 42 роки. Та навіть під обстрілами призвичаїлися жити.
Вы знаете, неплохо.
Ви знаєте, непогано. Нам із магазину тільки продукти приносили, а їсти я сама готувала.
Останнім часом росіяни сильно б'ють по житловій забудові міста, розповідає пенсіонерка. Лінія фронту щодня все ближче. Жінка боїться, що вже невдовзі не зможе виїхати, тож вирушає зараз. Із важким серцем, але й з надією.
А больше всего хочется верить.
Більше за все хочеться вірити, що повернуся до своєї квартири, щоб її не розбили.
За сприянням волонтерів та Донецької ОВА понад 100 людей із різними недугами зголосилися прийняти у спеціалізованому закладі на Київщині.
Місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, Або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах. Це не вирішує проблему повністю, абсолютно ні. Але це вирішує оцю гарячу проблему на сьогодні.
Переселенців евакуйовуватимуть групами по 50 осіб. Більшість із них не може самостійно пересуватися. Потрібен супровід та спеціальний догляд. Волонтери допомагають із найнеобхіднішими речами перед дорогою. Олександр уже на своєму місці. Чоловік із Мирнограда нещодавно був поранений під час обстрілу.
Осколок перебил кость.
Осколок перебив кістки.
Зібрали докупи, да?
Так, зібрали, прооперували, дякую.
Олександрові 63 роки. Усе, що має у житті, нині під обстрілами виїжджає лише з однією сумкою. Уже сумує за домівкою та хвилюється за брата.
Брат остался в Покровске.
Брат залишився в Покровську, він не приїде. Ось це усе. Дружини немає, померла 2,5 роки тому. Нічого, впораємося, головне, залишилися живими.
У прифронтових регіонах, кажуть волонтери, армія Російської Федерації прицільно атакує евакуаційні та гуманітарні місії. Автівка «Схід СОС» уже потрапляла під удари, тікала від безпілотника. Щоб убезпечити людей та довести їх до точки евакуації, вкрай необхідний додатковий захист. РЕБ – комплекс радіоелектронної боротьби, який рятує від ворожих дронів та захищає транспорт. Нині триває збір на 6 систем для екіпажів.
Наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна біда наразі, от на протязі вже 2 років у нас така. Наразі ми збираємо більше 2 мільйонів гривень задля більше шести систем. І це закриє основну нашу потребу наших основних екіпажів.
З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Російський дрон, який минулого тижня вибухнув на території Польщі, міг прилетіти з України. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, нині триває детальний аналіз уламків дрона. Нагадаю, у ніч на 20 серпня у польському селі Осіни у Люблінському воєводстві стався вибух на кукурудзяне поле, впав невідомий об'єкт, потім вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки, ніхто не постраждав. Пізніше польське МЗС направило Росії відповідну ноту протесту. Трамп хоче продовжити спілкування з диктатором Північної Кореї Кім Чен Іном і сподівається зустрітися з ним до кінця цього року. Такі заяви американського президента пролунали під час зустрічі з новим очільником Південної Кореї Лі Дже Меном у Білому домі. Південнокорейський лідер зі свого боку висловив сподівання, що президенту Сполучених Штатів вдасться налагодити відносини між Сеулом і Пхеньяном.
Ми колись зустрінемося з Кім Чен Ыном. Я насправді з нетерпінням цього чекаю. Але чи помітили ви, що з моменту мого вступу на посаду у вас не було з ним жодних проблем? Знаєте, він випробовує багато ракет. У нього справді чудові можливості, скажу я вам. Я хотів би зустрітися з ним цього року. У нас із ним склалися чудові стосунки.
Новий випуск готуємо на 7:30, а за мить до марафону доєднується Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Про оперативну ситуацію на Покровському напрямку, а також про тактику ворога поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.